Всім привіт! Готуємо сьогодні бастурму вялену. Бастурма – це є страва, яка готувалася в Османській імперії і дійшла до теперішнього часу. Дійшла вона тому, що вона дуже смачна і часто, найчастіше її і правильніше робити її з говядини. В нас в ресторанах часто подають її з конини. Конини я не знайшла. Я роблю так, як по оригінальному рецепту з говядини. Ось у мене такий невеликий шматок говядини. Добра така форма вже готова, що воно потім ми його спресуємо і буде такої форми бастурма. На сьогодні бастурма готується дуже довго, 28 днів як мінімум. Вона вялиться в прохолодному, провітрюваному місці, добре в погребі її вялити, що я буду і робити. На сьогоднішній день, це є перший день, ми беремо свіжу говядину і крупну морську сіль. І її просто обсипаємо крупною морською солью. Ось так ми її обсипаємо. Зі всіх сторін гарно. Гарно обсипаємо. Перекладаємо краще в миску, бо сіль буде злітати. Ось. І ще зверху досипемо сіллю. Ми зараз, обсипавши сіллю, ставимо на 2 доби в холодильник. Кожні 12 годин треба буде перевертати це м'ясо і зливати сік, який з нього вийде. І все, і на 2 доби ми ставимо просто в холодильник, не накриваючи нічим це м'ясо. Отак воно має стояти в мисочці. Через 2 доби я просто взяла м'ясо і обгорнула от таку бавовняну тканину і поставила в погреб, або можна в холодильник, і поставила під прес. От в мене вийшло, я його одну добу, через добу я його взяла і перемотала іншою тканиною, і от воно вбирало. І от таке получився вже спресоване м'ясо. Воно вже досить сухе, але воно ще далеко не готове.
І вже це пройшло вже 4 доби з тими 2 добами, що стояло в холодильнику в солі. Тепер на четверту добу нам треба робити суміш спецій, в яку ми зануримо це м'ясо, і поставимо, закриємо харчовою плівкою і поставимо ще на добу маринуватися в цій суміші, і потім ми вже просто вивішуємо в погребі в підвішеному стані, і воно буде там 2 тижні, 2-3 тижні буде сушитися. Значить, робимо суміш спецій. У мене тут є пів головки чеснику, у мене було м'ясо 300 грам, його мало, тому така пропорція йде. Пів головки чеснику я його вже подавила, щоб було швидше. Тепер основний інгредієнт — це є чаман. На ринку купляла столову ложку. Столова ложка чаману. Ще трохи треба. Це є основним інгредієнтом для бастурми. Рецепт цієї пропорції і взагалі цієї бастурми я позичила, чи як це називається, в Поліни Попін. Це Піканте Кукін. Вона має канал і на Ютубі, і має канал, і має свій сайт. Дуже крута дівчина чи жіночка. Так, столової ложки солодкої паприки треба. Так, солодкої паприки можна і ще трошки, бо за рахунок того воно буде червоне і гарне. Так, тепер чайними ложками. Чабер треба менше, ніж чайна ложка. Така неповна. Чабер. Зіра. Зіри треба взагалі небагато. Якось би її подрібнити. Я її зараз візьму і розтовчу трохи. Так. Зіра. І перець чилі. Перець червоний мелений, перець чилі. Треба чайну ложку повну. Так.
Можна в ступці це робити. І так червоний перець в ніс вдарив. Запах такий зіри пішов. Так, трохи ми його притовкли. Можу ще дати зіри. Так, в пальцях її потовкти. Так, зіра. Тепер це водою розмішуємо. Робимо кашу. Води скільки забере. Воно має бути такого кашоподібного стану. От воно ще загусте. Воно має бути рідше. Все, зробили. Тепер це гарно обмазуємо. Є, тепер з цього боку, знизу. От воно ще поки що злітає, але воно... Ми зараз все одно його лишимо просто в цьому. Так. От таке в нас вийшло. Я це затягую в харчову плівку і в холодильник на добу. Все, дивіться далі.
Хоч, щоб було як малюнок.
Який малюнок? Хочу, щоб вялене м'ясо було, да. Всім привіт! Нарешті то сьогодні я зняла бастурму, яка в нас сохла так досить довго. Значить, в підвалі вона погано сохла, і я її потім перевішила під там, де гарно провітрюється, де більше світла, і вона тоді швиденько висохла. Мене не було деякий час, вона трошки, можливо, і пересохла, але ми сьогодні розрізаємо і дивимося, яка ж вона у нас на смак.
Як чорна.
Ріжеться бастурма, всі знають, дуже тоненько. От я намагаюсь врізати так, як треба. Так, і цей відповідальний момент ми пробуємо бастурму нашу.
Дай мені попробувати.
Дуже добре. Ням-ням.
Ням-ням.
До чого я її буду використовувати? Можна там їсти. Ну, я пиво не п'ю, до пива часто бастурму беруть. Я пиво не п'ю. До салатів можна, от, наприклад, якийсь салат і порізати якусь отакими, нарізати як чіпсами, і салати, і соус, і ням-ням. Ще нарізаємо от такою штукою. Нею трохи легше це різати і досить тонко. От ми вже скільки нарізали.
Стукає хтось.
Получилася ось така бастурма, ми її нарізали. Вона дуже смачна. Підписуйтесь на мій канал, дивіться моє відео, готуйте зі мною бастурму. Всього вам найкращого. Ставте лайки.